А чому б замість холодця не зробити ось таке м'ясне заливне? Робиться не складно, виглядає більш шошатна, дуже дуже смачне, а робиться зовсім не складно. Можна надати будь-якої форми, яка у вас тільки є. Курячі чверті доводимо до кипіння, зливаємо воду, заливаємо свіженько, додаємо моркву, корінці, сіль. Перчик варимо півтори години, знімаємо пінки. Моркву дістаньте раніше. Желатин заливаємо холодною водою, даємо настоятися. Дістаємо курку, бульйон, проціджуємо курку, знімаємо шкіру кістки, нарізаємо дрібний. Вводимо розтоплений желатин в бульйон, перемішуємо. Далі беремо форму. Я беру ось таку для кексів, можна брати будь-яку. Наливаємо декілька ополонків бульйон і починаємо прикрашати. В мене це відварені перепили, яйця, морква, горошек, кукурудза та зерна гранату. Ще зелень. Даємо застигнути в холодильнику. Це займе хвилин 15. Тим часом до м'яса додаємо пропущений через прес часник і декілька ополонків бульйону перемішуємо. Викладаємо десь половину суміші, трошки додаємо бульйону і знов прикрашаємо по бочкам. Видно лише зовній край. Уявіть, що це така собі медітація. Відправляємо в холодильник вже надовше, десь на годинку. Далі викладаємо суміш, що залишилась, додаємо бульйону і знов прикрашаємо. Насправді це затягує як дитину. Підійдіть до процесу творче. Залишаємо в холодильнику на ніч. Далі дістаємо із форми. Сіліконове форми просто дістається. Якщо форма звичайна попередньо пустить на декілька секунд в гарячу воду. Все наше заливне готова. Всі грамовки, яке завжди я в описі, відео. воно дуже смачне і дуже ошатне. Подавайте з хріном. Смачного ваша Даріко.